Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марія і сьогодні я готова озвучити свої книжкові плани на осінь. Признаюся, що не хотіла робити такого формату відео, але до того часу, поки не натрапила на один цікавий допис в інстаграмі, де дівчатка, залишу вам тут десь скрін цього допису, де дівчатка організовують такий осінній книгоосінь марафон, в якому читатимуть книги на 10 різних тем за 10 такими пунктами, а також будуть дивитися фільми за 5 пунктами. Тому я вирішила, що мені настільки сподобалися ці пункти, що я вирішила доєднатися до цього марафону «Книгоосінь» і буду дивитися, що в мене вийде прочитати, а можливо щось таке і ні. Тому, якщо вам цікаво, то залишайтеся зі мною. Нагадую про те, що ви можете допомогти моєму каналу, підтримайте мене, задонативши незначну помірну вам суму на монобанку. Всі залишаю реквізити унизу, в посиланнях, заходьте, дивіться. Також можете мене підтримати на Buy me a coffee, якщо вам подобається мій контент і ви хочете, щоб мій канал процвітав. Також у вас є можливість підтримати мене абсолютно безкоштовно вподобайкою, так, або коментарем і підпискою. Буду вам дуже вдячна за це. Та спочатку давайте підсумуємо, що ж я начитала за літо. Протягом літа, протягом 3 місяців, в мене було 12 пунктів, які я хотіла виконати, прочитавши певні книги або якісь категорії книг. І ось що в мене вийшло. Ребекку Кван «Макова війна» так я і не дочитала, і це залишається до кінця року, хоча мені книга подобається, але я дещо затягнула з читанням, і зараз мені просто не заходить по моїм бажанням ця книга. Але другу книгу по планах, це Орден Фенікса, Гаррі Поттер і Орден Фенікса від Джоан Ролінг я прочитала, супер. Лихого короля не прочитала, Локвуд і компанія не прочитана, За лаштунками імперії Віри Агаєвої я прочитала, залишала відгук, і це дуже класна книжка. Також Завтра, завтра, завтра книга, яка мені не так сильно сподобалася, як я цього очікувала, але вона прочитана. Екслібріс, як ви можете зрозуміти з мого попереднього відео, прочитана. Я її прочитала. Гіпотеза кохання, на жаль, не заходить, тому я її не прочитала. Але прочитала цілих 5 книг з такого розділу «Українські автори». Це ні, навіть 6 прочитала, бо є ще й «Кримський роман», який був окремим пунктом. «Кримський роман» Анастасії Левкової я прочитала. «Білий попіл» Іларіона Павлюка не прочитаний, а також книга, за яку я навіть забула, що я хотіла її прочитати, це Максим Безпалов «Український Шпіцберген». І я цю книжку просто про неї справді забула, тому я маю десь її придбати собі, щоб прочитати, тому що, знову ж таки, його репортажі мені дуже подобаються. Ось таким чином я виконала майже половину. Раз, два, три, чотири, п'ять. Майже половину, навіть 6 пунктів я виконала, тому залишилася досить задоволена своїми прочитаними за літо і виконаними планами на літо. Все, осінь. Рухаємося за марафоном книгу «Осінь», і перша книга звучить так. Книга, яку номінують на будь-яку премію. Я так розумію, номінант на будь-яку премію. Я так розумію, що це може бути книга, яка і стала лауреатом, так, або авторка, яка стала лауреатом. Тож я вирішила перейти з минулорічних, перейняти, вірніше, планів на осінь і таки взятися за Тоні Моррісон і її кохану, яку я починала читати, але не дочитала. І ця книжка, я за нею просто полювала, тому Тоні Моррісон «Кохана» ось у першому пункті. Другий пункт звучить як книга, де події розгортаються восени. Я не впевнена, чи тут події розгортаються восени, але мені здається, що тут багато є осені. І я цю книжку вже починала читати також минулого року, і ось навіть є закладинка аж на 23-й сторінці. Це Кейт Мортон, «Хранителька таємниці». Дуже хочу прочитати цю історію. І, блін, ці всі книжки, вони такі об'ємні, що я просто лякаюся уже цього об'єму, бо залишилося всього-навсього 2 місяці. Тому ось другий пункт у мене «Хранителька таємниць». Рухаємося далі. Третій – це книга автора, який народився восени. І тут я відразу подумала про того автора, якого я маю книгу, і я так і не добралася до нього. І це Вільям Голдінг «Володар мух». Я просто змушена <laughs> її, я дуже хочу її прочитати. І ось ставлю її собі на марафон, вона тоненька. Я думаю, її можна навіть прочитати за вихідні, навіть за 2 дні. Тут дуже цікава анотація. Це дебютний твір Вільяма Голдінга, але він зробив його відомим на весь світ, тому навіть тут обкладинка, вона така цікаво осіння, тому ось я беру його. Так от, Вільям Голдінг народився 19 вересня. Це ідеально просто співпадіння. Вона тоненька відносно, автор народився восени, підходить мені під пункт, я хочу її прочитати, все, виконуємо. І далі книга як рекомендація від друга. Цю книгу я вам уже показувала в декількох відео і буду ще в одному однозначно показувати. Я вибрала «Інферно» Дена Брауна, якого мені дуже радила моя дуже-дуже-дуже близька мені людина. Тому це в мене буде «Інферно», тим паче я його вже дочитую. Хоча, окей, розповім вам свої враження не тут, щоб відео вийшло не таким довгим. Наступний пункт – це п'ятий, і це книга, трилер або горор. Я вирішила, що, мабуть, потрібно дочитувати книжечки, які я маю і авторів, яких я хотіла відкрити для себе. І це Іларіон Павлюк «Білий попіл». Ви знаєте, якщо ви дивитеся мої відео з літа, так, де я брала цю книжку у відпустку, але я зрозуміла, що я її просто невдало, мабуть, читала, і тому я була розсіяна. Ось тому я реанімую, <laughs> сподіваюся, що «Білий попіл», свої враження від «Білого попелу» Іларіона Павлюка, і таки дочитаю її, хоча мені, мабуть, треба знову почати читати з початку, прочитаю його восени. У шостому пункті йдеться про книгу, де головний герой дитина. І я також вирішила обрати ті книги, які у мене є і які я б хотіла прочитати в найближчий час. «Дім у Волошковому морі». Мені здається, тут про дітей з надзвичайними можливостями, якщо я не помиляюся, здібностями. Тому Ідеально має підійти ця книга, тим паче відгуки дуже схвальні на неї. Чесно кажучи, дуже так подивляюся на цю книжку, щоб взяти її вже почитати, але мушу дочитати «Інферно», бо теж дуже цікаво стало зараз. Тому «Дім у Волошковому морі» в мене підходить під ось такий пункт книга, де головний герой дитина. Наступна книжечка підходить під пункт попередній, а також під пункт книга на 500 сторінок. Я вагалася, яку ж таку книжку взяти, щоб я точно її захотіла прочитати, дивлячись на те, що ці книги, які я обрала, вони також дуже об'ємні, деякі є навіть більше 500 сторінок. І я вирішила, що я сподіваюся, я схрещу пальчики, що у Гаррі Поттері і Напівкровному принці буде більше, ніж 500 сторінок. І справді тут є більше 500 сторінок, 572 сторіночки, тому ось продовжу читати Гаррі Поттера. Ви знаєте, що я його дуже люблю, тому відкриваю його для себе і знаю, що це читання буде і в задоволення, і однозначно не останнім перечитуванням ось цієї серії. Так, рухаємося далі. І така книга, яка вийшла у 2023 році. І цю книгу я замовила, і я виконала пунктик, який я пообіцяла собі. Ті, хто в мене не вірив, задонатьте мені. <laughs> Тому що я виконала пунктик, і я не купляла книжки за вересень. Як я це зробила, як мені це вдалося зробити, розповім у наступних книжкових покупках, які вийдуть, мабуть, десь ближче до листопада, оскільки я нічого такого не замовляла. Але ось на порозі жовтень, і я замовила книгу, яка вийшла у 2023 році, тому що це наступний пункт. І я обрала для себе поки що книгу Тома Фелтона, новинку за лаштунками чарівної палички, якщо я не помиляюся. Я справді фанатка Гаррі Поттера, і Том Фелтон мені імпонує як актор.
як, мабуть, більше його індивідуальна харизма. Так, тому мені цікаво, звичайно ж, як поттероманці, взагалі мені цікаво прочитати і потім співставити, можливо, з наступними мемуарами Алана Рікмана, які я також чекаю. Тому ось так співпало, буду читати Гаррі Поттера, буду читати Тома Фелтона і сподіваюся, що буду читати Алана Рікмана і співставляти, а ще буду дивитися фільми. Ох, ідеальна картина дозвілля для мене. Сподіваюся, що часу мені вистачить на це протягом осені. Ну і ще один пунктик, на який я маю книгу, тобто це дев'ятий, книга з циклу. І цього разу я вирішила також продовжити свої літні плани. І Локвуд і компанія – чудовий варіант для осіннього прочитання. Це друга частина «Череп, що шепоче». Я вже починала читати з учнями цю книгу, і я думаю, що мені розпочну її читати заново. Ось, але Локвуд і компанія – це те, що мені подобається, те, що допомагає якось відпочити, поринути у атмосферу свого підліткового або якогось дитячого стану. Тому Джонатан Страут, дякуємо за цю серію. Ну і останній пункт, який я назву, це той, який мені найскладніше обрати, тому що звучить він так: книга написана за участі двох авторів. Я, якщо чесно, то не дуже сильно готувалася до цього відео. Роблю його майже, не майже, а по 9 вечора, тому допоможіть мені, в мене вільна вакансія. <laughs> Книга написана за участі двох авторів, можете мені порадити якусь, я придивлюся. Тому залишайте, будь ласка, посилання, залишайте, будь ласка, ваші коментарі, ваші поради в них, щоб такого я могла прочитати, де автори двоє людей. Поки що мені спадають на думку тільки якісь дитячі книги, але, одним словом, буду рада вашим порадам. От, що ж, такі вийшли у мене плани на осінь в книжковому плані. А якщо вам цікаво, то можу розповісти ще про фільми, які ж пункти підходять під фільми, і також можете мені порадити, тому що із цих 5 пунктів я виконала тільки один. Звучить він як порада друга, і ми Буквально десь протягом минулого тижня, попереднього тижня, ми подивилися фільм Warcraft за порадою мого чоловіка, і мені дуже сподобалося навіть поринути трішки у цю атмосферу, передісторію гри Warcraft, і краще, можливо, зрозуміти його, чому йому подобається ця гра. І фільм мені справді сподобався. Тепер я чекаю виходу другої частини, яка вийде в 25-му році, мабуть. Ох, тому так, ще один такий фантазійний світ заполонив мене. А далі книги, фільми, які я потенційно зможу подивитися за пунктами, і ось наступні пункти. Перший – це фільм або мультфільм, де події відбуваються восени. Також радьте мені. Багато чого я дивилася восени. Осінні такі фільми, вони є дуже атмосферними, як і різдвяні. Далі драми, можливо, якісь цікаві, це другий пункт. Третій, де відбуваються події на Геловін, і тут мені дуже цікаві ваші рекомендації, тому що Геловін я люблю, люблю читати на Геловін такі містичні історії. А також четвертий пункт, де є тварини, фільми, де є тварини. Також я люблю дивитися, тому радьте. Що ж, ось такі були мої книжкові плани на осінь. Сподіваюся, що вам вони сподобались, сподобалося це відео. Можливо, ви хочете долучитися до цього марафону. Доєднуйтеся, дівчатка дуже класно все придумали. Здається, там навіть якийсь розіграш буде в кінці. Але я ось запозичила дуже цікаві плани, якісь неординарні, так, не банальне якесь чтиво, але водночас і досить передбачуване, можливо. Тому, одним словом, не буду затягувати кінцівку. Так, дякую, що додивилися, і до нових зустрічей.